Із генетичними мутаціями пов'язано багато захворювань людини. Наприклад, серпоподібноклітинна анемія, за якої еритроцити набувають форми серпа і гірше транспортують кисень організмом. Але як така мутація допомагає рятувати життя людям, дізнавайся з відео. Мутація – це стійка випадкова зміна в послідовності ДНК. Мутації можуть бути зумовлені природними причинами через помилки під час реплікації ДНК, мітозу чи мейозу. Або ж вони можуть бути індукованими дією на організм мутагенних чинників, наприклад, ультрафіолетового випромінювання, певних хімічних речовин, вірусів тощо. Мутації можуть проявлятися або не проявлятися у фенотипі. Якісно їх поділяють на шкідливі, що знижують пристосованість організму, корисні, що підвищують його пристосованість, та нейтральні. Більшість мутацій, що виникають у евкаріотів, нейтральні через велику кількість некодуючої ДНК в ядрі, а також через виродженість генетичного коду. Мутації можуть виникати як у соматичних клітинах, так і під час формування статевих клітин. Якщо мутація виникає в соматичній клітині, нащадки її не успадкують, окрім випадків нестатевого розмноження. Наприклад, твої Б-лімфоцити в процесі поділу зазнають великої кількості мутацій, що сприяє різноманітності на них рецепторів, що розпізнають чужорідні антигени. Це допомагає твоїй імунній системі швидко реагувати на нові загрози. Детальніше про роботу імунної системи допоможе пригадати інше відео. Мутації в статевих клітинах успадковуються нащадками і є основою для збільшення генетичного різноманіття, популяції та еволюції. Наприклад, мутації можуть призвести до зміни забарвлення крил у поколіннях метеликів. Якісь варіанти забарвлення виявляться більш вдалими для того, щоб ховатися від птахів, а інші, навпаки, виділятимуть їхніх носіїв серед ландшафту. За масштабом мутації класифікують на генні, хромосомні та геномні. Генні мутації зустрічаються найчастіше та впливають на послідовності ДНК окремих генів. Це може бути заміна нуклеотидів у послідовності, їх видалення або вставляння нових шматочків ДНК. Генні мутації можуть призводити до зміни в структурі відповідної РНК або білка, а це може вплинути на розвиток відповідної ознаки. Так, мутація в гені гемоглобіну призводить до серпоподібноклітинної анемії, коли еритроцити набувають форми серпа і набагато гірше виконують свої функції. Однак клітини містять дві копії кожної з хромосом і, відповідно, дві копії генів, що відповідають за формування білка гемоглобіну. Захворювання розвивається, якщо кожна з хромосом містить мутований ген.
Однак, якщо мутований ген є лише на одній хромосомі, людина не хворітиме на серпоподібноклітинну анемію, вона буде носієм хвороби і зможе передати мутований ген своїм дітям. Здавалося б, серпоподібноклітинна анемія – страшне захворювання, що може призводити до закупорки капілярів, нападів болю, запаморочення і навіть інсульту. Жахлива мутація. Але водночас люди, що є носіями хвороби, отримують певну суперсилу, мають посилений імунітет проти малярії. Найбільше випадків серпоподібноклітинної анемії якраз і спостерігається в регіонах, де поширена малярія – в Африці, Індії, Південній Європі та Західній Азії. Хромосомні мутації виникають через перебудову хромосом. Під час поділу клітин у разі помилок можуть від'єднуватися ділянки хромосом, утворюватися копії певних послідовностей, або дві хромосоми можуть зливатися в одну. Усі сучасні представники родини гомініди мають 48 хромосом, окрім людей, що мають 46. Дослідження виявили, що хромосома 2 людини має ділянки, схожі на другу центромеру, а також велику ділянку, подібну до теломер, але прямо всередині хромосоми. За сучасними гіпотезами, людська хромосома 2 утворилася мільйони років тому злиттям хромосом 2А та 2Б, які мають інші гомініди. Геномні мутації пов'язані зі зміною кількості хромосом. Виділяють поліплоїдію, коли змінюється кількість хромосомних наборів, та анеуплоїдію, коли змінюється кількість окремих хромосом. Поліплоїдія поширена серед рослин, а серед тварин рідкісна. Наприклад, щоб отримати кавун без кісточок, стерильний, схрещують кавун диплоїд з двома наборами гомологічних хромосом із кавуном тетраплоїдом з чотирма наборами хромосом. Так нащадок стає триплоїдом, має три набори гомологічних хромосом, і тому розходження хромосом під час мейозу не може відбуватися коректно. Відповідно, статеві клітини не можуть утворюватися, не утворюється і насіння. Прикладом анеуплоїдії може бути синдром Клайнфельтера, за якого у чоловіка каріотип 47XXY. Цей синдром поширений, трапляється в одному-двох випадках із тисячі. Він не дуже помітний, може проявлятися в високому зрості, меншій кількості волосся на тілі, рості молочних залоз, зменшених статевих органах і безплідді. Запам'ятай: мутація – стійка випадкова зміна в послідовності ДНК. Мутації за походженням поділяють на природні та індуковані, за впливом на пристосованість організму на шкідливі, корисні та нейтральні, за місцем виникнення на мутації соматичних клітин, що не передаються нащадкам, та мутації статевих клітин, які передаються нащадкам, а за масштабом на генні, хромосомні та геномні мутації. Серед геномних мутацій виділяють поліплоїдію, це кратне збільшення хромосомних наборів, та анеуплоїдію, це зміна кількості окремих хромосом.
Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.